Вітаю на Kapik.toys. Сьогодні ми продовжуємо тему нашої капібари. Будемо в'язати мандаринку. Починаємо з листочка. Значить, тут лишаємо трішки кінчик, щоб потім зручно було пришити. Починаємо наше в'язання. В'яжемо ланцюжок з 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Далі в другу петлю від гачка в'яжемо один стовпчик без накиду. Пров'язали. Наступну петлю треба пров'язати стовпчик з одним накидом. В'яжемо стовпчик з одним накидом. Наступну петлю ще раз стовпчик з одним накидом. Далі в'яжемо стовпчик без накиду. В останню петлю, яка лишилася, робимо з'єднувальний стовпчик. Ниточку ховаємо під низ, і зараз ми її будемо вв'язувати в наш листочок. Далі в'яжемо один стовпчик без накиду в петлю по іншій стороні ланцюжка, там, де в нас був один стовпчик без накиду, навпроти нього так само в'яжемо один стовпчик без накиду. Потім у нас іде два стовпчики з одним накидом, навпроти них пров'язуємо в цю саму дірочку так само два стовпчики без накиду. Ой, з накидом, перепрошую. 1, 2. І так само в останню петлю пров'язуємо один стовпчик без накиду в ту саму петельку, звідки починалось наше в'язання. Так, цю ниточку залишаємо, вона нам ще буде потрібна. Далі в'яжемо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Це ми будемо вив'язувати такий маленький хвостик. В другу петлю від гачка ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Потім в'яжемо з'єднувальний стовпчик 1, з'єднувальний стовпчик 2 і в саму петлю, ось сюди, дивіться, де є листочок, захоплюємо цю петельку і ось сюди.
Також робимо з'єднувальний стовпчик. Ось така деталька, такий елемент у нас вийшов. Ниточку фіксуємо, витягуємо, відрізаємо. І ось тут я скріплюю вузликом. Ось тут зав'язую вузлика. Один. Щоб надійно зафіксувати, в'яжемо ще один. І ще один. Поки що цю детальку відкладаємо і починаємо в'язати нашу мандаринку. Так, далі починаємо в'язання з петлі амігурумі. Перший ряд у нас буде в петлю амігурумі. В'яжемо 6 стовпчиків без накиду. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Другий ряд у нас іде 6 прибавок, тобто в кожну петельку ми в'яжемо прибавку, щоб вийшло 12 петель. Перша прибавка, наступну петлю, друга прибавка, третю петлю, третя прибавка, четверта, п'ята, шоста. Вийшло 12 стовпчиків без накиду. Позначаємо початок ряду. Третій ряд в'яжемо наступним чином. Один стовпчик без накиду, прибавка. Так, 6 разів до кінця ряду. Один стовпчик без накиду, прибавка, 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 один стовпчик без накиду, прибавка. Третій ряд завершився, 18 стовпчиків без накиду в нас вийшло. Четвертий ряд в'яжемо знову 6 прибавок, Одна петля, друга і в третю ми робимо прибавку. Як я роблю прибавки, щоб вони були менш помітні. Дивіться, на відео ссылочку лишаю. І так, прибавка. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 і 4. Так, наступний ряд. Знову 6 прибавок, в'яжемо 3 стовпчики без накиду, прибавка. Так, 6 разів до кінця ряду вийде 30 стовпчиків без накиду в п'ятому ряду. 1, 2, 3, 4, 5. Так, до кінця ряду. Так, і остання прибавка. 5. 30 стовпчиків без накиду. Наступний ряд пров'язуємо шостий. Знову 6 прибавок, 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. І прибавка. Вийде 6 по 6. І в кінці 36 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І так в'яжемо до кінця. Так, завершили шостий ряд. Маємо 36 стовпчиків без накиду. Далі з 7 по 11, тобто 5 рядів, нам потрібно без змін пров'язати 36 стовпчиків без накиду. 1, 2, 35, 36. Так, пров'язали сьомий ряд, далі 8, 9, 10, 11, пров'яжіть без змін так само. Так, пров'язали самостійно 5 рядів по 36 стовпчиків без накиду. В наступному, в 12 ряду, будемо йти вже на збавлення, на зменшення. Значить, в'яжемо 6 зменшень, 6 убавок. Як я в'яжу убавки, щоб вони були менш помітні, бо на такій гладенькій пряжі їх дуже гарно видно. Убавки на плюшевій можна робити будь-які, плюшевій пряжі вони губляться, їх не видно. І так, в'яжемо 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4 і п'ята у нас убавка. 4, убавка, 5. Має вийти 6 убавок до кінця ряду, і це вийде 30 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І так до кінця ряду. Так, дов'язали 5. Далі в'яжемо 6 убавок в наступному ряду, щоб вийшло 24 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, четверта петля, 2 разом, це убавка. 4. І так в'яжемо до кінця ряду. 4. Наступний ряд. Так, в'яжемо 1, 2 і убавка. І так до кінця ряду. 1, 2, убавка. Так, пров'язали убавки до кінця ряду, у нас вийшло 18 стовпчиків без накиду. Тепер треба додати наповнювач. Наповнюємо нашу мандаринку не занадто щільно, але і не сильно вільно, помірно. Додаємо наповнювач, пальчиками допомагаємо, розрівнюємо, придаємо гарну форму. Так, і дов'язуємо ще два ряди. Наступний ряд 15. В'яжемо один стовпчик без накиду, убавка до кінця ряду, убавка, один стовпчик без накиду, убавка, один стовпчик без накиду, убавка, один стовпчик без накиду. Пальчиком притримуємо наповнювач, щоб він не чіпався за гачок. Убавка, один стовпчик без накиду, убавка, один стовпчик без накиду, убавка. Так, вийшло 12 стовпчиків без накиду. Якщо потрібно, додаємо ще наповнювача. І останній ряд робимо 6 убавок. Вийде 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, витягуємо кінчик, залишаємо довгенький маркер, прибираємо. Тут, якщо треба, донаповнюємо, я так і лишаю. Так, беремо голочку, закриваємо отвір. Закриваємо наш отвір, щоб не було дірочки. Дивіться, отвір закрили, трішки сплюснуємо нашу мандаринку, сплюскуємо, вводимо голочку за петлю і виводимо в центр. Трішки підтягуємо, роблячи таку форму приплюснуту. З цього боку так само, не в центр вже, а поряд, захвачуючи петельку, протягуємо, виводимо сюди. Теж робимо трішки приплюснуту форму. Ниточка лишається натягнутою, щоб у нас та приплюсність ніде не зникла. Так само ще раз вводимо, виводимо в центр, знову підтягуємо і з протилежного боку. Тут ми робили з центру сюди, тепер у нас з центру в протилежний бік. Все, підтягнули. Ниточку фіксуємо, закріпляємо її, ховаємо всередину мандаринки і обрізаємо. Ось так. Далі беремо наш листочок, який у нас був зв'язаний, і сюди, де ми закінчували мандаринку, будемо прив'язувати хвостик. Беремо будь-який кінець і фіксуємо ось цією деталькою до серединки, щоб у нас було видно і хвостик, і листочок. Встромляємо всерединку і так само виводимо ниточку сюди, на цей бік. Робимо тут пару зелених стібків, тобто, щоб їх було видно. Зачіпляємо листочок, пришиваємо його таким чином. Так само виводимо, підтягуємо десь поряд, виводимо. Ось так. Так, мені так два достатньо. Тепер беремо інший кінчик, будемо фіксувати хвостик. Вивожу наперед цю ниточку і вже за хвостик так само прошиваю.
Два. І ховаємо, фіксуємо і ховаємо кінчики. Ось така мандаринка в нас вийшла. Далі, за бажанням, її можна пришити на голову капібарі. Я ж буду її фіксувати тут. Для цього нам потрібний ланцюжок, просто ланцюжок з повітряних петель, який ми з'єднаємо в коло і приш'ємо ось тут до мандаринки. Так, в'яжемо ланцюжок, тут лишаємо кінчик для пришивання. Мені потрібен ланцюжок із 85 повітряних петель. Ви ж дивитеся по своїй довжині. 1, 2, 3. Так, пров'язали ланцюжок 85 петель. У мене вийшло. Приміряємо до нашої капібари. Тобто це має бути на цій лапці захвачено і на цій. Трішки робимо його вільним, так як ми будемо потім пришивати його до мандаринки, і нам потрібно не дуже туго це робити. Якщо ваша довжина ланцюжка влаштовує, з'єднуємо, вирівнюємо ланцюжок, щоб гарно, правильно, без перекруту переєднатися. В останню петлю, там, де ми починали в'язання, робимо з'єднувальний стовпчик. Ось так. Зробили з'єднувальний стовпчик, витягуємо ниточку і відрізаємо. Так, тут я в'яжу вузлик, щоб було все рівненько і не розпалося. Обережно підтягуємо раз і два. Ось так. Далі беремо нашу мандаринку і цією частинкою, що на спині, ось тут прикладаємо ось так. Можна легенько приколоть булавочками, щоб воно не з'їжджало. Ось так, один, ось так, два. І так само складаємо сюди і теж фіксуємо. І тепер ось цими ниточками, що лишилися, будемо прив'язувати цей ланцюжок до мандарин. Теж десь 3-2 стібочка. Один, Два, третій раз ввожу і вивожу там приблизно, де у нас була булавочка. І так само фіксуємо один раз, прив'язуємо, пришиваємо, другий раз, з серединки виводимо, де наступна булавочка. І ось такі мандаринка наплічник у нас вийшла. Надіваємо її на капібару. Ось наша капібара з мандаринкою готова. Вдячна вам за перегляд. Буду рада бачити вас за переглядом інших відео. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь. До нових зустрічей!